Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, є ще одна новина в контексті війни Росії проти України, пов'язана з тим, що омбудсмен України Лубінець повідомив, що наша держава має факти, підтверджені щодо причетності Білорусі до депортації дітей. Примусове переміщення відбувалося за участі влади Білорусі, і Україна працює над поверненням дітей, яких незаконно депортували до Білорусі. Омбудсмен має підтвердження факту незаконного примусового переміщення неповнолітніх, цивільних та навіть військовополонених. Це відбувалось за безпосередньої участі самопроголошеної влади Білорусі. Про це на конференції ЮА «Війна. Недоспівана колискова» розповів уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За словами омбудсмена, це було зазначено в офіційних документах. Що ж сказав Лубінець з приводу депортації дітей, яку здійснювала самопроголошена влада Білорусі? У нас є підтвердження того, що через територію Білорусі за безпосередньої участі влади відбувалось примусове переміщення і депортація українських дітей, цивільних заручників та військовополонених. Україна загалом розслідує причетність Білорусі до примусового вивезення дітей з окупованих РФ територій. Про це 23 травня повідомило видання Reuters з посиланням на Офіс Генерального прокурора України. За фактом примусового перевезення депортації понад 19 тисяч дітей з окупованих регіонів України фактично таким чином порушили кримінальне провадження, про що розповів генпрокурор Андрій Косін, у тому числі до Білорусі. Їх вивозили з таких областей, як Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська та Харківська. Факт та обставини вивезення українських дітей з тимчасово окупованих територій України до так званих оздоровчих таборів на території Білорусі наразі розслідується у вказаному кримінальному провадженні, наголошується в Офісі генпрокурора. Заява України про депортацію дітей стала відповіддю на повідомлення опозиції Білорусі про те, що 2150 неповнолітніх, зокрема дітей-сиріт віком від 6 до 15 років, вивезли до так званих оздоровчих таборів і санаторіїв. Дітей могли розмістити в два білоруських санаторії, додають в Офісі генпрокурора, зокрема «Золоті піски» в Гомельській області та санаторно-курортний табір «Острошицький городок» у Мінській області. Передача дітей в іншу країну є незаконною та порушує Женевські конвенції та статут МКС. З підконтрольних РФ території України дітей автобусом доставили до Росії, а потім потягом вивезли до Білорусі. Тобто Тільки я розумію, спочатку дітей депортовували на територію Російської Федерації, а вже після того наші українські діти потрапляли до Білорусі. Лукашенко особисто віддав наказ про передачу дітей-сиріт до Білорусі та сприяв їхньому приїзду фінансовою та організаційною підтримкою. Загалом про цю новину повідомляє інформатор UA видання. Що потрібно зрозуміти із цієї новини? Перше, що самопроголошена влада Білорусі, вона прямо причетна до депортації українських дітей, цивільних та військовополонених. Тобто Лукашенко прямо давав вказівки з приводу переміщення наших українців на територію Білорусі. І тут я вважаю, що варто розслідувати факти депортації дітей, цивільних осіб саме тоді, коли Київська область, Чернігівська область, так, це ті області, які межують з Білоруссю, вони безпосередньо були під тимчасовою окупацією російськими військами. Тобто тут також потрібно заакцентувати свою увагу. Друге, що потрібно зрозуміти з цієї ситуації, що той ордер на арешт, який отримав Путін, а він його отримав через те, що крім тих військових злочинів, які він здійснює на території України, ще один злочин є депортація дітей. Це потрібно також інкримінувати Лукашенку і тим особам, які, знову ж таки, причетні до цих злочинів. Тобто, мало того, що з території Білорусі постійно злітають як якісь шахеди чи літаки, то Білорусь ще й прямо займалась, і, я так розумію, займається депортацією українських дітей. Відповідно, це, знову ж таки, є злочином, і всі винні повинні нести за це відповідальність. Тому що ні влада Білорусі, ні влада Росії, вони не мають жодного морального права займатися депортацією українських громадян і дітей. Це є ніщо інше, ніж той процес, який відбувався під час Радянського Союзу. І цим процесом депортації, я маю на увазі українців, займався Сталін. Тобто це абсолютно схожі історії. Відповідно, знову ж таки наголошую, усі винні у цьому мають нести найбільше покарання. Наскільки я розумію, за інформацією в засобах масової інформації, українська влада сприяє тому, щоб повертати цих дітей і Станом на зараз я бачив інформацію, що відбувається процес повернення дітей. В подальшому, якщо будуть більш якісь точніші дані, я знову ж таки зможу ними поділитись. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!